Я вже на сесії міської ради висловлював свою думку, що не тільки звернення повинно бути на бумажному носії, але повинні їхати найкращі люди міста Сум. І я так вважаю, що, мабуть, прямо до президента. Але це ми добре все говоримо, захищаємо Анатолія Олександровича на увазі Сум. І ще було б дуже непогано цю нашу проблему винести на широкий український загал шляхом центральних каналів, таких як ICTV, таких як Інтерканал і 2+2. Тоді нас почують. Бо скільки б ми тут не розмовляли, скільки б ми тут не підтримували, я розумію, це тут. Але якщо український народ, його завжди чують більш, ніж якусь область, тому я пропоную до того, що люди поїдуть, ще винести на широкий загал центральних відеоканалів нашу проблему з громадським обговоренням. Дякую.
Я хочу сказать, как бы, может быть, важную очень вещь. То есть очень хорошо, что с начала года начали подключаться и городской совет, и міський голова, и общественная организация в поддержку Анатолия Александровича. Но на самом деле, если ситуация не прояснится в ближайшие несколько дней, то это значит, что мы можем потерять все то, что мы пытаемся сейчас отстаивать. И на самом деле то, что не было сессии областной рады, это очень неправильно. То есть прекрасно, что губернатор наконец-то заявил свою позицию, но где же сессия областной рады? Сессия областной рады также должна заявить ту же позицию, которую заявила сессия міської рады. Потому что это как бы одно без другого, это гораздо меньше, чем мы хотим добиться. И я считаю, что если в ближайшие несколько дней ни город, ни область не получит никаких новых данных о судьбе и академии, и ректора, то надо повторять то, что было в 2004 году. Просто только народный бунт, студенты и общественность, выходите это отстаивать, поскольку другого выбора нет. И я хочу обратиться ко всем, чтобы не только в кабинетах как бы говорили об этом. В кабинетах, наверное, время уже прошло говорить. То есть если уже отстаивать, то уже отстаивать по-другому совсем.
Анатолія Олександровича знаю вже давно, ще з 70-х років, і ми так приходилося по роботі з ним спілкуватись. Тому я знаю тільки з позитивної сторони, тільки з позитивної. Він, якщо взявся за яке-то діло і хоче зробити, то він хоче зробити не для себе конкретно, а для міста, так як він в цьому місті проживає. Ми повинні, буде в середу громадська рада, і я як член громадської ради також буду піднімати це питання при губернаторі громадська рада, щоб це питання виносилося. Чим більше ми винесемо на громадськість, тим буде позитивний результат.
Шановна громада, я прослухав всіх виступаючих, і з усіма я дуже згодний. І двома руками буду голосувати за те, що ви предлагали. Але я пропоную основний акцент у розмові з президентом і в розмові З нашим прем'єром, якщо ми туди достукаємось, зробити на те, то, що Єпіфанов зробив для Сум, і що значить банківська академія для Сум, це понятно для нас з вами. Це не понятно для львів'ян, це не понятно для київлян. Для їх понятно буде те, що ми скажемо от що. Завдяки Єпіфанову академія стала готувати спеціалістів світового класу. Наша економіка, наша банківська система, наша фінансова система поповнилась людьми, яких не готує ні один вуз України більше. Це люди дуже високо кваліфіковані. Ви ж зрозумієте, що 98% випускників знаходять роботу.